Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Сьогодні ми дивимося на Пригожку, він же голова ПВК Вагнера. Він там з піною у рта говорив, що вони будуть від Бахмуту відступати 10 травня через снарядний голод. По-перше, давайте запитаємо, чи дійсно у Пригожина та його ПВК Вагнера на Бахмутському напрямку снарядний голод. Що взагалі з боєприпасами, снарядами і озброєнням у ПВК Вагнер на цьому напрямку на зараз? Карти мені кажуть про те, що, в принципі, що ця карта, що ця, що ця і ця каже, що вони зараз готовляться до оборони. Тут не йде ніяка мова зовсім про якийсь напад. Тобто вони тільки можуть оборонятися на даний момент часу. Взагалі, п'ятірка, я вам скажу, мечів каже про те, що зараз в них та частина, яку вони захопили, це все тимчасово. Тобто те, що вони захватили, це ненадовго. Плюс трійка мечів каже, що дуже великі втрати вони там понесли. Наші доблесні ЗСУ завдали їм там просто нищівного удару. І це для них дуже-дуже болюче. Паж мечів знову ж таки каже нам про те, що вони готові до конфронтації, вони готуються відразити цей удар. Тобто ситуація на цьому напрямку по цим всім картам дуже-дуже гостра. Але все ж таки по оцим двом картам вони вважають себе переможцями. І по Ієрофанту цей Пригожка думає, що він там Господь Бог на землі. Ось так він себе вважає, ось так він себе бачить, всемогутнім, якого слухаються, який роздає направо і наліво якісь там накази. Ось так він себе вважає, що він вже є переможцем. Все ж таки, давайте запитаємо, чи є наразі снарядний голод у ПВК «Вагнер» на Бахмутському напрямку. Ну, дивіться, карти кажуть так, що знову ж таки по десятці мечів в них там просто такі величезні втрати, що вони не зможуть їх поповнити знову. Тобто це повний крах, це повний провал. І ще десятка – це закінчення циклу. Тобто вже не в перший раз карти мені показують те, що ПВК «Вагнер» йде до свого логічного завершення.
Тобто скоро їх не буде існувати. Але по цим картам, так як ми питали саме про снарядний голод, щось їм дають по тузу пентаклів. І тут в нас король мечів. По-перше, це якась нова стратегія, можливо. По-друге, король мечів може показувати як воєнного, так і політика, так і навіть і президента. Тобто, в принципі, їх недодержава їм дає ці снаряди і там що їм ще потрібно. Але цього, звичайно ж, замало, тому що туз пентаклів для такого великого озброєння це дуже-дуже мілка карта. І тут у нас на дні колоди колесо фортуни, це означає, що оці ось снаряди, їх і так мало, вони дуже швидко закінчуються, тобто постійно їх потрібно поповнювати. І ситуація по колесу фортуни дуже швидко змінюється. Це колесо крутиться туди-сюди, трошки краще, трошки гірше. Тому щодо того, що в них взагалі немає чим воювати, це, звичайно ж, неправда. Що їм не вистачає ресурсів для впровадження оцієї їхньої нової стратегії і щоб активно йти вперед, це однозначно так. Зараз їм вистачає цих снарядів лише для оборони. Але взагалі, як я вже сказала, десятка мечів – це завершення існування ПВК Вагнеру. І давайте запитаємо, чи дійсно глава ПВК «Вагнер» Пригожин думає про те, щоб відвести свої війська з Бахмуту 10 травня. По цим картам я не думаю, що він збирається відводити війська, тому що по королю кубків це більше розмови. Він більше хоче надавити на психіку. І тут у нас карта повішений. По-перше, ситуація підвисне в такому стані, як вона зараз є, приблизно така ж вона і буде. І ще по повішеному Пригожин готовий принести у жертву будь-яку кількість своїх оцих недовійськ, щоб отримати бажане. Як би це не було важко, і як би зараз вже ситуація не була такою просто безвихідною для них, а вона для них такою, в принципі, і є. Але все одно він готов на будь-які жертви. І ще тут в нас четвірка кубків на дні колоди. Він дуже-дуже невдоволений, дуже розчарований всім тим, що зараз відбувається. Не думав він, що так буде, він думав, що це буде йти по його плану, але не так сталося, як гадалося. Його дуже хвилює його статус, його положення. Ось так він хоче, як це король Пентаклів, сидіти на троні і тримати дуже великий куш. Для нього збагачення теж дуже-дуже важливо у всій цій ситуації. Це потрібно розуміти. І по карті «Справедливість» я вам скажу, що його настигне дуже жорстке і дуже-дуже серйозне покарання, тому що карта «Справедливість» – це в нас кармічна карта. Тобто, що ти посіяв, то й пожнеш. Йому повернеться все в 100 крат, що він наробив. Оці всі злодіяння, повірте мені, вони не залишаться безнаказаними. Давайте тоді спитаємо, яка істинна причина та ціль цих предсмертних таких конвульсій Пригожина.
Ну, по-перше, оці дві карти кажуть нам про те, що це все обман, це все ілюзія, це все неправда 100%, це маніпуляція, це зомбування, це підміна реальності фантазіями, його дуже такими брудними фантазіями. Тому він хоче бути переможцем, вийти переможцем з всієї цієї ситуації і по десятці кубків повністю захопити Бахмут як можна скоріше. По-друге, по цим картам він хоче захистити себе та свою сім'ю. Чому? Тому що тут у нас на дні колоди карта смерть. Карта смерть взагалі каже нам про те, що йде велика трансформація оцього і Пригожина, і ПВК Вагнеру, і скоро, як я вже не перший раз казала, сонце піде на закат в них. Це 100%. По-друге, дуже він боїться за своє життя. І ці зміни по карті смерть вже йдуть по п'ятам у нього. І він, мені здається, навіть це і відчуває, що вже запахло жареним. І тут в нас ще на дні колоди карта імператора. В моєму якомусь старому ще минулому розкладі там в мене карти показували, що оцей їхній недоімператор вже думає, як би його, цього Пригожку, прибрати. Тому і тут точно така, в принципі, комбінація карт нам випадає. Щоб він собі там не нафантазував по цим картам, це все ілюзії. Головне для нього – це оці брудні гроші, захист себе та своєї сім'ї. І він готов класти просто тисячі і тисячі оцих вагнерьоновців, щоб тільки досягнути своєї мети. І карти нам ще раз натякають про те, що все це його хворі амбіції, і що це з реальністю не має нічого спільного. Це все його бурні фантазії. Не зможе він досягти тих цілей, які перед собою поставив. Він в хмарках тут такий витає, собі напридумував щось, щось він дуже, звичайно ж, хоче, щоб в нього була слава як у переможця, щоб була така ось повна в нього чаша, але карта смерть в нас тут ставить всі крапки над «і». Тому ось такі відповіді дали нам сьогодні карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!